Всім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні ми будемо говорити дуже особливою мовою з людьми, які залишились до кінця. Нецензурна лексика, ненормативна лексика і просто дуже погані слова, після яких мама прийде мити тобі рота з милом. Що ж у цьому всього такого, що люди аж так негативно до цього відносяться? Почнемо з самого початку. Якщо у сучасному світі нецензурна лексика сприймається в принципі як табу і марнослів'я, то в часи язичництва такі слова несли зовсім інше значення. І насамперед для наших предків мат – це було таке сакральне слово оберіг, яке надавало сили. І тому за допомогою лихослів'я наші предки пов'язували себе з богами, рятувалися від різних хвороб, від різних недуг, очищали себе і свій будинок від нечисті. Або принаймні вони вірили, що це реально допомагає. Вони використовували лайку під час обрядів, які були пов'язані із дітонародженням та із зростанням урожаю. Але з приходом християнства в цей світ таку лексику заборонили, тому що вона була частиною язичництва, а для християнства це було не дуже прийнятно. Я думаю, всі хоч раз в житті задумувались питанням, чому мат так пов'язаний із статевими органами. Тому що насправді стародавні слов'яни, вони були, по-перше, землеробами, і основний їхній культ спирався на родючість. І тому до статевих людських органів вони також ставилися з великою повагою, тому що вони вважали, що це такий великий сакральний інструмент, який дарований богами для того, щоб продовжити цей рід і продовжити, в принципі, життя на землі. І до того ж, сучасні мати, які ми з вами знаємо, це імена колишніх язичницьких богів. І якщо вас зацікавила історія походження окремих матюків в українській мові, ви можете ознайомитися з книгою Лесі Ставицької, яка називається «Українська мова без табу» або «Словник нецензурної лексики та її відповідників». Може, хтось із вас вже читав цю книгу або принаймні щось чув про неї. Можете написати плюсик у чаті. Угу, ніхто не чув. Я також не чула про цю книгу. В принципі, в неї дуже такий цікавий формат. От я теж не знала, поки не загуглила. Можете подивитися. В дворянських сім'ях дітей, які не починали говорити до 3 років, віддавали на конюшню. Як ви думаєте, навіщо? От які у вас є теорії? Свої припущення також можете написати в чаті. Для чого люди, які жили в замках, які жили в палацах, віддавали своїх дітей на конюшню?
Не потрібні тупі діти, які не можуть розмовляти. Ну, насправді, в принципі, це так і є, тому що, я думаю, всі розуміють, що на конюшні працювали люди, які були нижче по рангу, і в них була зовсім інша мова, яка була щедро всипана цією нецензурщиною. А як ми з вами пам'ятаємо, що таке матюки? Матюки – це емоційно насичені слова. І таким чином діти, які виховувались на конюшні, їхня мова розвивалась набагато швидше. Тому ставте плюсики у чаті, хто також потомственний дворянин, якого, на жаль, віддали на виховання у конюшню. Так, багато таких. Добре. Взагалі вся ця лексика – це частина нашої культури, частина нашої мови і частина нашої психіки. І головне, чим наділена людина, це словами, тому що ми можемо описати погоду, ми можемо описати якісь явища в природі, ми можемо назвати людей, ми можемо назвати тварин. І часто ми знаходимо слова навіть на самій нудній парі. Тому головне, що в нас є оці слова для того, щоб пояснити наші емоції. І матюки, вони іноді потрапляють в оцю частинку, коли нам треба точно описати свій емоційний стан. І тому люди, які вживають такі слова, не обов'язково не виховані, тому що іноді матюки вживають абсолютно всі, тому що мат необхідний нам. По-перше, мати збільшують нашу терпимість до болю. Як ви думаєте, чому? Якщо в когось є теорії, я також чекаю на них у чаті. Ні в кого нема теорій, ніхто не знає, чому матюки, як матюки впливають на наш організм. Насправді, вживання нецензурної лексики сприяє виробленню гормонів щастя, які називаються ендорфіни. От тут хтось написав через емоційний слів викид ендорфінів, правильно. Ендорфіни – це гормони, які зменшують самі больові відчуття, вони дають таку емоційну розрядку нашому організму і, в принципі, породжують сміливість діяти. І люди стають набагато такі різкіші і сміливіші. Крім того, матюки сприяють виробленню чоловічих гормонів андрогенів, які, в свою чергу, нормалізують гормони стресу, які знижують запалення в тканинах. І американський психолог Річард Стівенс проводив експеримент, і він намагався з'ясувати цьому причину. І суть експерименту була в тому, що 67 студентів опускали руки в дуже холодну воду. І в першому випадку, в першій серії проб, їм треба було говорити якісь нейтральні слова, типу там картошка там, чи якісь просто слова. А в другій серії проб їм дозволяли використовувати ненормативну лексику, тобто їм дозволяли матюкатися. І от саме в останньому випадку, коли студенти матюкалися на підвищених тонах, у них підвищувалась не сама терпимість до болю, але і сам біль їм здавався набагато слабшим, ніж коли вони кричали просто нейтральні слова. Але все-таки з іншого боку психолог написав у висновку дослідження, що матюки мають такий ефект тільки для тих, хто дуже рідко їх використовує. А ті, хто використовує матюки постійно, взагалі не отримує ніяких ефектів, тому матюками зловживати не треба. По-друге, матюки допомагають нам точно виразити свої почуття. А тепер давайте по-чесному, як часто ви виражаєте свої почуття за допомогою матів? Відповідь ви також можете написати у чаті. Ніхто не матюкається чи що? <laughs> Майже ніколи, завжди, іноді на емоціях, часто. Добре, що всі такі емоційні люди. Насправді для багатьох людей матюки – це просто банальний спосіб дати волю своїм почуттям і емоціям. І є такий американський психолог Тімоті Джей, який вважає, що не існує таких слів, які би просто змогли передати увесь спектр того, що може відчувати людина. Тому сам психолог іноді вживає мати для того, щоб показати свою злість або розчарування. Тому що вільне вираження своїх емоцій – це, в принципі, один із важливіших факторів довголіття, навіть якщо це матюки або якась лайка. А ось навпаки, якщо ми будемо тривало придушувати будь-які емоції, це призведе лише до раку або гіпертонії. І люди, які насильно мають виявляти лише позитивні емоції, наприклад, на роботі, вони там, їм треба всім посміхатися, такі люди набагато більше схильні до алкоголізму. І тому що постійне приховування своїх емоцій дуже виснажує їхню психіку. По-третє, матюки не вивільняють наші тваринні інстинкти і нагадують нам, що ми насправді люди. Тому що коли тварини відчувають злість, вони теж видають насправді певні звуки. І матюки – це такий складний соціальний сигнал, який видає людина в нашому людському світі. І цей сигнал наповнений і емоційним значенням, і культурним, тому що мат і життя в соціумі, вони тісно пов'язані одне з одним. І вчені вважають, що люди просто обміняли оцю тваринну агресію на лайку, яку вони вживають в соціумі, і людина, коли злиться, наприклад, вона просто висловлює свої почуття одним словом, і від цього слова ніхто фізично не травмується, як це відбувається у світі тварин, якщо вони, наприклад, зляться. Матюки роблять нас більш чесними, ніж більшість людей. І у 2017 році було проведено дослідження, де вчені вивчали зв'язок між ненормативною лексикою і чесністю людей. І вони прийшли до висновку, що ті люди, які використовують таку лексику, зазвичай більш чесні по відношенню до себе і по відношенню взагалі до своїх оточуючих людей, і менше брешуть, ніж ті, хто взагалі її не використовує.
Використання ненормативної лексики реально може бути ознакою інтелекту, тому що не треба думати, що нецензурна лексика є ознакою бідності лексики, недолугості, тупості, низького рівня інтелекту або там некультурності людини. Звичайно, якщо людина поруч із вами там слово мат, слово мат, то тут уже можна подумати, чи знає взагалі така людина про існування інших слів, або чи знає вона про значення цих інших слів. Але якщо людина поруч із вами вільно володіє прекрасною українською мовою і час від часу використовує таку лексику, то це говорить лише про те, що така людина має нормальний, адекватний словниковий запас. У неї нормальний або високий рівень інтелекту і нормальний, адекватний рівень культури. Тому що той, хто має вищий рівень мовного інтелекту, це інтелект, який пов'язаний із нашою усною мовою. Зазвичай такі люди використовують більше ненормативної лексики. І такі висновки зробили також вчені американського інституту, і вони у своєму дослідженні вказували, що чим більше слів ми можемо згенерувати в одній категорії, тим більшою кількістю слів ми будемо володіти в іншій. Але матюками слід реально користуватись лише у потрібний момент, а не розмовляти ними постійно, тому що наш мозок – це такий механізм, який дуже швидко звикає до хорошого. І якщо ми будемо постійно говорити матюками, він почне сприймати матюки як належне, тому що лайка, в принципі, не сприймається нашим мозком буквально, тому що ми зовсім не уявляємо саме те, що ми чуємо, або те, що ми говоримо, а ми просто повідомляємо про обурення, про злість, про невдоволення в будь-якій ситуації цьому всесвіту. Матюки допомагають створити нам дружню атмосферу в компанії. Потрібно все-таки визнати, що з незнайомими людьми ми завжди поводимо себе ввічливо, стримано, ми завжди говоримо на «ви», ми завжди підбираємо слова, ми якось придумуємо свою промову. І серед друзів у неформальній обстановці ми досить часто грішимо цими неправильними словами. І це дійсно є індикатором того, що тут і зараз я довіряю своєму співрозмовнику, а мій співрозмовник довіряє мені. І ми довіряємо один одному настільки, що ми можемо спілкуватися такою мовою. І ми, спілкуючись цією мовою, нормально, адекватно один одного розуміємо. І, в принципі, ви можете подумати, що нецензурна лексика, вона відштовхує людей, інших незнайомих нам людей, але це не завжди так, тому що насправді наука доводить, що від матюків реально може бути позитивний ефект. І колективи, які використовують один і той же лексикон, як правило, працюють більш ефективно і більш продуктивно, ніж ті, хто взагалі цього не робить. Ну, тут логічно, що якщо люди розмовляють однією мовою, то вони розуміють один одного краще. І тому спеціалісти вважають, що не варто сприймати людину, яка використовує такі погані слова, обов'язково як злу і погану. Але якщо вона говорить нецензурну лексику, використовує її, то, скоріш за все, мова йде про щось дуже важливе для цієї людини. Але, звичайно, не варто говорити про всі важливі речі лише матюками. І з початком війни нецензурщина в Україні вийшла на новий рівень. І я думаю, всі чули про відому фразу про російський військовий корабель, яка прикрашає зараз усі поштові марки і навіть величезні написи на білбордах у великих містах нашої країни. І тому із таким засиллям ненормативної лексики народні обранці вирішили боротися. Як вони можуть боротися? Вони внесли зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо захисту честі та гідності громадян та працівників правоохоронних органів. І згідно з цим новим законодавством вони збільшили суму штрафів за лайку у публічних місцях. Раніше штраф був лише 119 гривень, зараз штраф становить від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів, це до 510 гривень. Також вони ввели виправні роботи від 1 до 2 місяців, це реально багато, і громадські роботи. І як бачимо, штрафи чималі, але, схоже, наших співгромадян вони зовсім не лякають, і деякі люди навіть не знають про ці штрафи, і тому ймовірності почути лайку у громадських місцях менше не стало. Взагалі, утримання почуттів – це дуже хвора стратегія для психіки. І в умовах дуже тривалої напруги, особливо високої інтенсивності, вивільнення енергії просто чисто фізично необхідно нашому тілу. І тому люди реально зараз роблять це хто як може. Тому вилаятися для тих, хто зараз не матюкається зазвичай або не використовує якісь погані слова, реально буває у надсильній напрузі. А в реаліях війни виговоритися, навіть якщо це матюки, це найнешкідливіший спосіб впоратися із травмою. І тому в нашій країні був випадок, коли учня покарали за патріотичний мат. На онлайн-святі останнього дзвоника в ліцеї на Рівненщині учень молодших класів на фразу «Слава нації» відповів Російській Федерації. І, як ми бачили, по закону, за вживання ненормативної лексики педагоги цього навчального закладу подали заяву до суду на школяра і на його батьків. І ця історія викликала досить таку неоднозначну бурхливу таку реакцію суспільства, тому що в нас є громадяни, які не підозрюють про закон про протидію лихослів'ю, і вони дуже засуджували таких педагогів, тому що вони вважають, що за мат на адресу ворога, який сьогодні лунає всюди, який сьогодні бачать, який сьогодні знають всі, за це засуджувати можуть лише вороги та сепаратисти. Але все-таки вперше за вживання ненормативної лексики в громадському місті суд хлопця не покарав. Вони винесли зауваження йому та його матері, але його матір заявила, що її син – це справжній патріот, і їй дуже прикро, що його так публічно принизили і вимагали вибачення на публічному святі останнього дзвонику. Тому я сподіваюся, ви зробите правильні висновки для себе щодо нецензурної лексики, і абсолютно все, що я сказала у своїй доповіді, це є моя особиста думка, і я нікого не змушую її приймати. Тому говорити матом чи ні, вирішувати лише вам. Дякую за увагу.